Вітаємо на каналі Читасик. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду! Март і його хліб. Ян Крос. У сиву давнину, понад п'ятсот років тому, у місті Талліні, у цьому самому похмурому будинку з черепичним дахом, розташувалася комора з цілющими травами. Люди називали її аптекою. У найрізноманітніших банках і горщиках тут зберігалися найдивовижніші ліки – луска риб, перлини й рубіни, подрібнені на пил, оцет і мед, сиропи й жовч, сушені жаби, чого тут тільки не було. Аптекарем там служив майстер Йохан, чоловік суворого вигляду. На носі окуляри, а обличчя завжди кисле. Може, через надмірну вченість. А для приготування ліків, змішування мази і настоянок, сушіння жаб'ячих лапок і подрібнення порошків був у нього помічник на ім'я Март. Він розумівся на ліках не гірше за самого аптекаря, а може й краще, переконаєтесь у цьому самі. У ті часи лікаря в місті не було. Це ж були давні, строкаті, суворі, похмурі середньовічні роки. Хворих відвідували майстер Йохан та його учень Март. Одного разу їх покликали до радника Калле, який тяжко занедужав. Йдуть вони співаючи. Якщо хтось лежить слабий, до аптеки шлях прямий. Розбирай скоріше ліки, щоб здоровий був навіки. Краплі, мазь чи порошок, з корінців чи квіточок, є у нас цілющі зілля, що позбавлять вас безсилля. Дійшовши додому радника, майстер Йохан уявив срібні монети, які мав отримати за лікування, і кисле обличчя стало трохи солодшим. Він старанно обмацував і оглядав хворого, адже гострим поглядом його колола дружина радника. А Март, ось так зухвалець, дивився на пишну пані, наче вона невидима. Його не цікавив ні її капелюшок, ні турнюр.
Бо поряд з нею стояла дочка Матильда, очі, як зелені світлячки, вії, мов ластівчині крила. Оглянувши хворого, Йохан промовив: «Зцілити вас може лише одне зілля – мітридацій. Його готують із п'ятдесяти шести трав, і тільки я знаю точний рецепт. Сподіваюсь, гроші для лікування у вас є?» «Гроші є», – сказав радник, – «але перш ніж я з'їм цю гидоту, хтось із вас має її випробувати на собі». Поспішили Йохан і Март до аптеки, а з вікна за ними махає віями панночка Матильда, наче пташка розправила крила. А Март їй усміхається і теж махає. У аптеці кипить робота, готують мітридацій. Майстер Йохан, як завжди, повчає, Март, як завжди, слухає, хоча вони і співали. Розбирай скоріше ліки, щоб здоровий був навіки. Майстер Йохан захворів, підхопив застуду. Апчхи, апчхи, чхає він, і половина порошку розлітається на всі боки. Що робити? Вхопив Йохан глиняний горщик, натяг його на голову, щоб зберегти решту порошку, і продовжує повчати Марта з-під горщика. А Март пам'ятає, це ж йому доведеться ковтати той мітрідацій. Не хоче він пити аптекарську гіркоту, тож кладе замість солі цукор, замість жовчі – мед, замість ящіркових язиків – корицю і ще багато смачненького. І ось ліки хлібець готові, їх несуть раднику. Учень пробує першим. Потім і радник куштує і усміхається. Їсть, жує, не може зупинитись. І, звичайно ж, одужує. Настільки йому сподобався хлібець, що дає його скуштувати і дружині, і доньці Матильді. Та відкусила, подивилась Мартові у вічі і зітхнула. Ах!
Лише майстер Йохан нічого не розуміє. Відкушує шматочок і аж перекошується від люті. Що ти накоїв, дурню? Це ж не мітридацій. Але втручається радник Кале. Як це не мітридацій? Це ж хліб, Мартів хліб. І наказує зробити його ще побільше для бургомістра, радників, магістрату, єпископа і всіх мешканців. З того часу почали пекти Мартів хліб, тобто марципан. І керував цим всім вже не учень, а майстер Март. Щодня перед аптекою товпилися ласуни і попереду всіх єпископ у високому капелюсі. Всі тягли гроші до віконця, хапаючи солодкі ласощі. Невдовзі кораблі, навантажені марципаном, вирушили до далеких країв. А радник Калє подумав, з такого майстра, як Март, вийде чудовий зять. Текст читала Анастасія Бойко. До наступної казочки, мої любі читасики.